Привіт усім моїм доброзичливим підписникам. Давайте я покажу вам, чим ми займалися останнім часом. Ми перефарбовували в одному домі меблі, а саме кухонні меблі. Це називається у американців cabinet. От, це влаштовані меблі, які нікуди не пересуваються. Це такі конструкції. Ну, я думаю, це не дивина, ми в Україні так само інколи робимо. Нам потрібно було перепраймерити все, бо все було такого старого, білого, брудного кольору. Ми це все переробили. Спочатку нанесли праймер, а потім вже пофарбували всередині і ззовні. Для цього купили спеціальний спреєр, таку машинку. От, нею працювати зручно. Єдине, що багато часу йде на заклеювання, тому що потрібно все заклеїти. І потім поклали плитку, От, як ви можете бачити. Тобто кухня. А, і поміняли оцю столешню на кам'яну.